Вітаю! На сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см і у глибину диван займає 97 см. Цей диван виконано в тканині Amigo від постачальника Textoria. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках знімні чохли для зручності у догляді. В дивані широкий та функціональний підлокітник, прикрашений хромованою декоративною трубкою. Декоративні елементи на підлокітниках виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. В одному підлокітнику є бар. Понизу дивану йде декоративна планка МДФ. І в іншому невеличка ніша для зберігання дрібничок. Підлокітник в цьому дивані трішки закругленої форми, без гострих кутів. Диван легко розкладається, принцип розкладання називається єврокнижка. Для того, щоб розкласти диван, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!